Темперамент – це прикметна риса психології людини у формі динамічних особливостей її психіки. Одна людина може бути стриманою, врівноваженою, з помірними емоціями, економними рухами і уповільненим мовленням. Інша, навпаки, проявляє стрімкість, енергійність, жвавість та активність. Третя вирізняється надмірною емоційністю і залежністю від вражень, причому її динамічні особливості можуть маскуватися за навичками і проявлятися лише в певних обставинах. Аналогічно, пізнавальна діяльність одних людей відбувається повільно і рівномірно, а в інших – швидко і нерівномірно. Темперамент є однією з ключових індивідуальних відмінностей між людьми. Навіть у немовлят можна помітити різний рівень активності, чутливості до зовнішніх впливів та збудливості. З часом темперамент може зазнавати певних змін, однак основні риси, наприклад, вразливість, залишаються незмінними протягом усього життя. Темперамент залежить від фізіологічних процесів організму, що відрізняє його від характеру, який формується внаслідок навчання, виховання та саморозвитку. Згідно більш сучасних теорій існує 4 типи темпераменту, а саме сангвінічний, холеричний, флегматичний та меланхолійний. Меланхоліком вважається людина, яка відзначається зниженим рівнем активності, уповільненими рухами, вразливістю, глибиною почуттів при слабкій зовнішній вираженості, швидкою втомлюваністю. Сангвініком є людина з високим рівнем активності, працездатністю, швидкими та жвавими рухами, багатою мімікою, високим темпом мовлення, емоційністю, комунікабельністю. Холерику властиві збудливість, енергійність, рвучкі та активні рухи, сильні та інтенсивні реакції, яскраво виражені емоції, бурхлива та нестримна вдача. Флегматиком вважають людину, якій характерні уповільненість, емоційна невиразність, рівний настрій без швидких змін, постійність почуттів, схильність віддавати перевагу звичним діям. Згідно наукових досліджень, людина володіє всіма типами темпераменту, але може яскраво переважати один з них. Хороших чи поганих типів темпераменту не існує, просто кожній людині із різним переважаючим типом темпераменту більше може підходити та чи інша діяльність. Доведено, що в умовах однієї тієї ж діяльності люди різного природного складу спроможні досягати близьких результатів завдяки індивідуальному стилю діяльності, характерної для конкретної людини сукупності способів її виконання. Опановуючи професію, людина зазвичай підсвідомо виробляє такий стиль діяльності, який найбільше відповідає її можливостям. Звісно, є види екстремальної діяльності, як от професійний спорт вищих досягнень, де до спортсмена, наприклад, ігрових видів спорту висуваються підвищені вимоги щодо сили нервової системи, рівня тривожності, ригідності емоційності та темпу реакції, які визначають та сприяють успішність діяльності в майбутньому. Ці показники вимірюються за допомогою методів психодіагностики.
Навчальна діяльність не відноситься до екстремальних видів діяльності, тому індивідуальний стиль тут опосередкований властивостями нервової системи. Хтось швидше запам'ятовує матеріал, хтось повільніше, комусь більше часу та зусиль треба докласти для вирішення домашніх завдань у порівнянні з іншими. При правильно створеному індивідуальному стилю навчальної діяльності будь-яка людина спроможна мати високі успіхи. Проте, у екстремальних видах діяльності, які потребують швидкого та якісного виконання дій, успіхи людей з різними типами темпераменту відрізнятимуться. Давайте зараз визначимо види діяльності, які найбільше підходять людям з певним переважаючим типом темпераменту. Сангвініки. Вони веселі, комунікативні, оптимістичні, безтурботні, жваві, говіркі, легко встановлюють соціальні контакти та дружні стосунки, їх важко образити. Для них найбільше підходить діяльність, де потрібно постійно мати прямий контакт з людьми. Їм зазвичай вдається отримувати симпатію від людей, створювати позитивне перше враження. Це може бути сфера обслуговування, маркетинг, журналістика, творчі професії, де потрібно самовиражатися. У сфері спорту їм найбільше підходять командні види спорту, як от футбол, баскетбол та інші. В ризикованих професіях вони також можуть успішно себе проявити. Холерики є імпульсивними, енергійними, рішучими, емоційними, мають схильність до лідерства. Вони постійні у своїх вподобаннях, меті та цілях. Їм найкраще підійдуть професії, де потрібно керувати іншими, як от у військовій справі, бізнесі, у спорті, це тренерська діяльність. Також це можуть бути бізнес-сфери, де потрібно приймати сміливі та ризиковані рішення, приймати участь в проєктах з лімітованими ресурсами та часом, де встановлені чіткі терміни виконання, політика. Також вони можуть себе успішно проявити у педагогічній та психологічній сферах, де потрібно допомагати іншим. Меланхоліки чутливі, схильні до самоаналізу, є уважними до дрібних деталей. Їх легко образити, вони досить тонкі натури. Їм найкраще підходять сфери, де немає постійної метушні та емоційного напруження, великої кількості соціальних контактів. Це творча діяльність, як от письменництво, малювання. Також це різні аналітичні, архітектурні види діяльності. Вони можуть бути успішними лікарями, психологами, соціальними працівниками, де потрібно розуміти емоції інших людей. Флегматики спокійні, стійкі, надійні, терплячі, здатні виконувати тривалий час монотонну роботу. Вони не конфліктні, їм важко підлаштовуватися під різкі зміни діяльності. Вони успішно себе проявляють у бухгалтерії, інженерії, розробці програмного забезпечення, логістиці, наставництві. Вони можуть ефективно виконувати аналітичну роботу, де потрібно уважно перевірити всі дрібні деталі. Можуть добре себе проявити у юриспруденції.
Обираючи собі певний вид діяльності, треба звертати увагу не лише на тип темпераменту, але й на ряд показників, наприклад, на особисті інтереси, цінності, досвід, риси характеру. Тож, дізнавшись трошки про типи темпераменту та їхні особливості, можете зупинити відео та назвати по одному або по два персонажа з трьох частин гри Відьмака, які відносяться до певного типу темпераменту, а потім я спробую після вас. Звісно, важко сказати, який тип темпераменту має людина, не провівши ряд психодіагностичних заходів, але для розваги ми можемо спробувати наділити персонажа гри певним типом темпераменту, аналізуючи його поведінку в грі. Сангвініки, Любисток, Золтан, Івасік, Шані, Анна Генрієта. Яскравими холериками я можу назвати таких персонажів, як Геральт, який навчився керувати своїми емоціями, Єннифер, Талер, Вернон Роше, Йорвет. Меланхоліками, на мою думку, є Іріс фон Еверек, Альвін, Вівієнна, професор Шезлок, флегматики, Авалах, Керіс Ан Крайт, Емгир Вар Емрейс. Безумовно, всі вони наділені іншими типами темпераменту, але, на мою думку, саме такі типи темпераменту у них домінують. Пишіть у коментарях під відео, наскільки ви згодні з моїм вибором щодо переважаючого типу темпераменту в героїв грі «Відьмак». Якщо у вас є свої думки, хочете розширити або змінити мій список героїв, чекаю на ваші думки в коментарях під цим відео. Всім дякую за увагу.